Христос народився.
Славімо Його!
Куди йдете?
Колядувати.
А що ви такі похожі? Ви що, сестри? Ну колядуйте.
Ой. Добрий вечір
Тобі, пане господарю, радуйся.
Гей! Ой, радуйся, земле,
син Божий. Йоу!
Народився.
Застеляйте столи та ще килимами, радуйся.
Гей!
Ой, радуйся, земле, син Божий народився.
Гей!
Ще один є куплет. А за цю колядку дайте шоколадку, радуйся.
Гей!
Ой, радуйся, земле, син Божий народився.
Гей!
Христос народився, щоб любити.
Славімо Його! Да.